Діти — це квіти, це майбутнє України. І взагалі те, що вони робили цілий рік, вони сьогодні це все показали. Ну, так!
Я зайшов в печеру і просто вишу другий дриг.
Я хочу щось сказати, що з ним таке?
Коло стаємо і починаємо розігріватися. Вдих, ребра надуваються.
Вони всі виходять з дверей, всі.
Все, я їм довіряю.
Все, а тепер працювати.
Рух до цілі!
Питання не в тому, чому ця ідіотка повторює все, що я кажу. Головне в іншому. Чому я вважаю за необхідне повторювати всі ці дурниці? Поліхоче крекер, поліхоче крекер.
Не шукай мене! А я на морі! Холодно, я не лякаю!
Так, я миша. Я бігаю будинком, захищена стінами, та виповзаю з них уночі. Найчастіше, щоб погризти крихти. Я знаю цей будинок, як ніхто із середини. Я кров будинку, котра біжить по його венах. Стільки чую, стільки бачу, що ви, напевно, вважаєте, начебто я знаю все. Але це не так. Є одна штуковина. Це пастка. Сир у цій пастці він так притягує. Так мене вабить. Я бачила, як багато знайшли там свій кінець. Жахливу смерть. На великій швидкості обрушується металевий важіль. Розбиває хребет. Ламає череп. Я свідок усіх цих жахіть. Мої бабуся та дідусь, мама й тато, брати і сестри, кузени і кузини. Але я розумна! Я миша, яка знає, що до чого. Принаймні ви, напевно, так вважаєте. Тільки вкрай злісна істота могла вигадати такий моторошний пристрій. Тільки демон з пекла могла прийти в голову, така жахлива. Жахлива ідея.
Але сир пахне так смачно. Я все розумію. Але при цьому, може, існує спосіб оминути ці перешкоди. Якщо діяти швидко, дуже швидко, я встигну вихопити сир до того, як пастка спрацює, розтрощивши мені череп або зламавши шию.
Я хочу сказати, наш учитель життєвий досвід. Але це очевидний факт. Ніхто б не створив би нічого нового, припускаючи, що невдачі та біди інших не оминуть його. Так ось, не так вже й мені потрібний той сир. Я голодна, звісно. Але я можу прожити на крихтах, котрі падають з кухонного столу чи залишаються в духовці. Мені цього цілком вистачить.
Кіт старий, повільний, напівсліпий. Я можу бігати навколо нього колами. Скільки мені заманеться, якщо не втрачу пильність. А я її ніколи не втрачаю. Я розумна і обережна, і вчусь як на власних помилках, так і на помилках моїх близьких.
Моїх друзів. І навіть моїх ворогів. Я вчуся на всьому.
Я знаю, ти пастка. Я знаю, тебе вигадали, щоб убити мене. Я знаю той шматок сиру приманка. Я знаю, ти це все підлаштувала.
Але сир пахне так смачно. Я марю цим сиром. Прокидаюся спітніла з думками про цей прекрасний сир. Закриваю очі і бачу, як зрізають цей прекрасний сир. З родзинками, з пліснявою. Він прекрасний в будь-якому вигляді.
Іноді я думаю, хто більше зло. Бог, котрий вигадав пастку, чи інший той, що вигадав сир. Тому що не було б сиру, не існувало пастки.
Вона є тільки тому, що сир такий причудовий.
Але я можу прожити на крихтах.
Але ти хочеш сиру! Ти жадаєш сиру. Ти можеш думати тільки про сир.
Це божевілля. Мені потрібно триматися подалі від цієї пастки. Я достатньо розумна, щоб це знати. І все ж, і все ж.
Але може, справа не в сирі. Може, ти любиш пастку? Може, сама пастка приваблює тебе?
Ні, я завжди можу піти. Можу, дійсно можу. Вже йду, прямую до своєї нірки, щоб погризти крихт. Не веди мене до спокуси, але вбережи від зла, вбережи від сиру, вбережи від бажання. Може, якщо я тільки потягнусь.
Нам не дано обирати своє вподобання. Не дано обирати, кого чи що ми любимо. Бажання – це пастка.
Я не пам'ятаю, щоб я був іще кимось. Я такий, який є, у цьому дивному странному костюмі.
Але ким тоді, чорт забирай, виглядаю я?
Це чудові місця для полювання на жаб. Жаби особливо смачні після сильного літнього дощу.
Я хочу сказати, що це? Я не знаю. Мегі, каже вона мені. Ти ж можеш стати ким схочеш. Ай, це правда. А чи треба це? Не розумієте.
Для чого ми тут?
Звідки я маю знати? Я корова. Невже я можу розуміти, хто що робить і навіщо?
Ти просто заблукаєш. Відіб'єшся від зграї. Знаєш, що з тобою трапиться, якщо ти відіб'єшся від зграї? Ти опинишся поза зграєю.
Щось у голові, щось у голові. І ми йдемо.
Група «Ілюзія життя». Їхній керівник Ксенія Бабій.
Сподіваюся, скоро настане перемога, і ми всі будемо тепло обійматися і радіти за наших дітей, не хвилюватися за їхнє майбутнє.
Симак Софія. Сидорюк Ілля. Хто ще? Дем'янів Софія. Соколик Ксенія. Фоткайте, поки він нормальний. Дякую.